Доброго дня, друзі. Вот встретил вместе Суджи э, человека, я хочу спросить, вы как относитесь к освобождению Суджи?
Да здравствует Суджанская Народная Республика! Искренне, да. Достала Раша. Сил нет. Достал терроризм.
А если...
Путин, Украине слава!
Класс. Дякую.
Це якщо коротко, ну от просто в кількох словах, то так можна охарактеризувати усі ці події останніх кількох днів в Курській області, за якими, до речі, зараз пильно стежить весь світ. Ну і на які, схоже, чекали не стільки українці, як громадяни іншої країни.
Честно говоря, уже с каким флагом жить, главное, чтобы мирно. Если наши нас не могут защитить, может, хоть украинцы смогут.
Що ж, як бачите, події то непересічні, несподівані і дуже важко спрогнозувати, як будуть розгортатися далі. Ну а власне, чи потрібно? Давайте просто поговоримо про те, що відомо станом на сьогодні. Нагадаю, я Інна Набок, а ви дивитеся проєкт «З дна постукали». Підписуйтеся на канал, якщо дивитеся на Ютубі, і не шкодуйте вподобайок та коментарів під випуском. Усе це допоможе зробити так, щоб це відео побачило якомога більше людей. Бо, схоже, вираз «паніки нет» на Росії втрачає актуальність навіть серед пропагандистів.
Это не, точно не, никакой не Д Р Г. Силы и средства довольно-таки серьезные. Это штатные общевойсковые соединения, которые зашли на территорию Курской области. И здесь говорить о том, что какие-то Д Р Г зашли, там мы там сейчас быстренько их оттуда выгоним. Но было бы навязчиво, надо трезво смотреть на ситуацию. Да, на сегодняшний день надо понимать, что противник не продвинулся относительно вчерашнего дня. Да, предпринимаются меры, работают все наши виды, и общевойсковые, и авиация работает достойно полностью, и ракетные войска, и артиллерия. Понятно, что моментально среагировать не получилось, к сожалению. И
Бачите, яка похмура пика Гурульова. Це ж саме той російський алкодепутат, який от більше всіх завжди у прямих ефірах кричить про велич і потужність путінської армії. Аж раптом, наче у воду опущений, ось доповідає, як ми почули, що не змогли росіяни зупинити Збройні сили України. І ось тут ось зараз буде ось це моє улюблене. Ой, а що сталося?
динамика большая, круглосуточно, то есть идет непрерывность боевых действий, полностью она как бы в наличии имеется. И надо признать то, что ну, силы и средства задействовал довольно-таки серьезные. Там цели и задачи другой вопрос. Кто говорит, там Курская атомная станция, кто-то еще что-то. Надо понимать, что один из районов Курской области нашей страны на сегодняшний день К сожалению.
Оккупирован.
Оккупирован. И здесь, как есть на самом деле.
Ось вам як і є насправді. І це, між іншим, кажуть самі пропагандисти. Схоже, таки є паніка на провладному кораблі Путіна, який іде на дно. Ну, це не дивно. Останніми днями на території Росії у Курській області точаться бої. За даними з відкритих джерел, від шостого серпня українські війська вже захопили під контроль близько шістсот квадратних метрів території, ну і понад два десятки населених пунктів. І ще цікавий такий момент. Пам'ятаєте, як депутат Гурульов от буквально щонеділі закликав і навіть вимагав завдати ядерного удару по Європі? А тепер що? Дивіться, сидить, піджавши хвіст і розмірковує про Збройні сили України в Курській області. Ну і закликає тверезо дивитися на ситуацію. Тверезо? Хоча навіть, схоже, і він від усього цього протверезів. Ну а разом з ним іще один кремлівський Мардан.
Вот где происходит война. Это сердце России. Я хочу на этом еще раз заострить внимание. Это сердце России. Россия наша огромна, она от океана до океана, но есть ее историческое национальное ядро. Вот там сейчас идет война. Враг жесток, враг беспощаден, враг не испытывает никакой рефлексии по поводу одного народа. И я от себя все же скажу, я желаю им всяческого зла, я желаю, чтобы все они там и остались. Я желаю, чтобы все они удобрили эту прекрасную Курскую землю и превратились в перегной, все до единого, чтобы никто из них не вернулся домой. Все, кто перешли эту границу.
А ні-ні, з Марданом ось все стабільно. Шизофренія прогресує, погрози і побажання смерті українцям стабільно присутні у його словесній діареї. Тож, поїхали далі. Бо станом на сьогодні вже понад шістнадцять тисяч жителів Курської області попросили про переселення з прикордонних районів. Російська влада традиційно звітує, що процес евакуації налагоджений.
Все ведомства активно работают, идет эвакуация людей из небезопасной местности в специально созданные пункты временного размещения, которые находятся в том числе и в соседних областях. При необходимости им предоставляется лечение, в том числе при участии специалистов федеральных медицинских учреждений. По поручению главы государства первый вице-премьер Денис Валентинович Мантуров вчера провел межведомственное совещание по оказанию помощи Курской области. Выделен один миллиард восемьсот миллионов рублей на помощь семьям, которые потеряли жилье. Соответствующее распоряжение подписано.
Тим часом жителі Курської області.
Смирнов новый человек. А Старовойт, он не должен был идти на Москву. Он ушел и бросил точно так же.
Вот и так. Мы никому не нужны. Никому не нужны. Понимаете? Вообще никому. Бросили, все бросили нас. Мы ночью выезжали. Но я прошу вас, донесите этого Путина, что мы никому вообще не нужны. Вообще.
Та невже до них це нарешті дійшло? Як думаєте? Напишіть у коментарях. Я ж додам. Таких відео, на яких жителі Курської області скаржаться на владу, до речі, і на місцеву, і на самого очільника Кремля, в соціальних мережах сила-силенна. Хоча, скажу відверто, є і кадри, на яких вони таки отримують допомогу. Гуманітарну. Щось їм там видають, але від цього їм якось от не дуже радісно. Подивіться і зверніть увагу на їхні обличчя.
Друзья, чтобы вы понимали ситуацию, люди приезжают и приезжают. Уже больше двухсот семей получили помощь, и люди все идут и идут и идут.
Та насправді і Путіну, і мешканцям Москви чи інших великих російських міст байдуже, що там відбувається десь на Курщині за тисячі кілометрів від них. Хоча від Курська до Москви всього-навсього якихось п'ятсот двадцять шість кілометрів. Тож, зважаючи на те, що західні аналітики повідомляють, що Збройні сили України зайняли вже понад двадцять прикордонних російських сіл і частково щонайменше одне місто, я б на місці московитів задумалася. Особливо тих, які цинічно записують відеозвернення до жителів Курщини.
Дорогие мои, держитесь. Господь на нашей стороне. Победа будет за нами. Терпение, сил, веры. И пусть любовь остается в наших сердцах. С Богом победим!
Схоже, це єдине, на що можуть розраховувати евакуйовані. Слова підтримки від путіністів. Слухайте, ну це вже просто класика. Денег нет, но вы держитесь. Пам'ятаєте, казав колись Медведєв. Щоправда, повилазили там вже й ті на болотах, хто таки звинувачують оточення Путіна, ну, у всьому тому, що зараз відбувається. Ну і навіть натякають на цікаві пікантні деталі.
Что происходит в Курске? Я понимаю, что наш э, верховный главнокомандующий, э, дай бог ему здоровья духовного и телесного, э, старается сделать все мудро, просчитанно. Не получается, к сожалению. Не получается, и не получ-, не получается это из-за команды. То есть там действительно идет прорыв, глубина велика, рядом стоит а, А З С, э, атомная. Надо прекращать эту мясорубку, потому что мы немножко даем, оттуда чуть больше дают. Это убивается русский человек, чистится, это настоящий геноцид, чистятся громадные территории. Под кого они чистятся, мы прекрасно понимаем. Игрушки хватит, надо с этим фашизмом заканчивать. Он Ярко выраженный геноцид, ярко выраженный фашизм.
Доколе уже можно вот этот геноцид вообще, этот фашизм русского народа терпеть?
Да, это... Конечно. Это геноцид русского народа, а это сионистский фашизм.
То есть, с одной... Да.
С, все.
Да, то есть нас, с одной стороны, толкают к революции, то есть нет никакой справедливости от власти.
Да. А,
А с другой стороны, нас сейчас начнут шантажировать и убивать в этом концлагере, вот в этом вавилонском.
да там ничего не дожмем. Это же понятно. Хусейн дожимал, повесили. Кого? Каддафи.
Каддафи.
Тим часом гості прямого ефіру Скабєєвої засмучені, що українці некрасиво вчинили. Це вони так коментують події в Курській області.
Зашли на территорию мирных деревень, где старики были, собственно, одни, и дети, да. Но им э, совершенно это не важно, важно показать вот этот флаг над деревней, да, и показать, что они где-то там на территории России. Подлое э, поведение, совершенно, ну, как сказать, не то что не спортивное, не военное, но мы уже от этих ничего и не ждем.
А, так ось як заговорили. Красиві ж ви всі такі, і своїми вчинками, і на словах. Щоправда, це від окупантів годі чекати, а не від нас. Ми вже нічого, окрім як зла, сліз і руйнувань від вас, окупантів, не чекаємо. Вірніше, ми вже добре знаємо, на що ви здатні. Тому, українці, давайте підтримувати Збройні Сили України і разом наближати перемогу. А під випуском тисніть на вподобайки і залишайте свої коментарі. Ну і не забувайте, Україна обов'язково переможе. А з вами була я, Інна Набок. Традиційно бережіть себе, бережіть Україну. І побачимось у наступному випуску.